Доброго дня. Ось приїхала ще машинка така. Це Audi Q4 e-tron. 85 кВт батарейка. Максимальна комплектація на повному приводі, 313 кінських сил. Так вона виглядає по периметру. Авто два мотори, запас 550. Авто на алькантарі, на 21 колесах. Такі диски. Тут прошиємо, буде співуча мова українську. Прошивочку поставимо сюди. Тут все на електриці. Пам'ять сидінь. Це все багажничок відкривається, світло, амбієнта, підсвіточка. 1500 пробігу. Це авто тестове або авто, яке стояло в автосалоні. Демонстраційне. Тут панорама відкривна, максимальна комплектація, цінник в описі. В такому сіро-блакитному кольорі, цікавий дуже. Ох, у нас сніжок зривається. Це 50-та комплектація. У нас ще є комплектація 40-ва, максимальна на моноприводі. Вона там от стоїть. Біленька, також є інші електромобілі по наявності. Є і бюджетні варіанти, там від 5 тисяч умовних одиниць. 50-60 електромобілів по наявності. Є і ось ID6, до речі, стоїть. ID4. Є комерційна електротехніка. Так що ми займаємось тільки електро. А от зараз приїхала така цікава машинка Audi. Вчора показував вам, що була така Q5, це більша, яка на базі ID6 побудована. Це на базі ID4 Volkswagen, вони на одній базі. То вона коротше, менша, в ній 5 місць, в тому авто 6 місць. Ви на каналі можете глянути, там є огляд того авто. Він такий чорно-теракотовий, чорно-помаранчевий, кому як. Так що така машинка приїхала, поки вона вільна. Ззаду клімат окремий, USB, алькантарка. Отак це з заднього ряду виглядає, кермо специфічне таке нове, яке ставиться на останні моделі Audi. Панорама відкривна. Ну, чекаємо на вас, зараз покажу вам контакт. В описі більше інформації, цінник на це авто. Пишіть, телефонуйте. Мене звуть Максим. Гарного дня, бережіть себе. І, до речі, в цьому авто камера 360, забув сказати. Підігріви. Все, гарного дня. Слава Україні!